Отже, що ми робили з інжиром? Взагалі, кожен рік він давав плоди і, в принципі, проблем не було. Але на початку літа я прибрала маленькі пагони, молоді, тобто були великі, які вже сформувались, і деякі маленькі, для того, щоб рослина віддавала сили тим, що вже наявні. По-друге, <clears throat> ми прибрали точки росту буквально недавно. Тут ще залишилось на деяких вже прибрали, але бажано прибрати на всіх також, щоб рослина не нарощувала зелень, а віддавала силу своїм плодам. І на деяких вже обірвала листя біля плодів. Для чого це робиться? Для того, щоб покращити провітрюваність і щоб більше сонця попадало сюди. Можливо, трошки згодом поприбираю ще додаткові ті, що залишились точки росту, плюс ось ці додаткові маленькі росточки теж прибираємо, знову ж таки, щоб рослина не нарощувала зелень, а віддавала всі сили плодам. Ось так. Успіхів!